У 2024 році смертність перевищила народжуваність майже втричі. Така статистика в Україні загалом, та зокрема і в нашому місті. Так у Бердичівському відділі реєстрації актів цивільного стану видано торік 683 актових записи про народження. Тоді як про смерть, 2298. За 2024 рік складено актових записів про народження. Народилось у нас діточок 683. Шлюбу склали актових записів 666. Розірвання 145, в тому числі виконалось 512 рішень про розірвання шлюбу. А отже, і шлюбів, і розлучень у 2024-му було майже порівну близько 700. 30 осіб вирішили торік змінити ім'я, прізвище чи по батькові. Найпоширеніші імена, якими називали новонароджених, наступні. Найпоширенішими іменами серед хлопчиків у 2024 році були Олександр, Тимофій, Матвій, Максим, Артем, Дамір, Михайло, серед дівчаток Софія, Єва, Мілана, Анна, Вікторія, Мілія, Соломія, Поліна. Рідко вживані серед хлопчиків Аль... Алістат, Дарін, Серафим, Никодим, Ісая, Єлісей, Ернест, Дівчатка були Дана, Естер, Мішель, Олекса, Теона, Олівія, Альвіна. Трапляється, що фахівці ДРАЦУ реєструють шлюб навіть у день прийому заяви. Відразу ж хто бажає, в цей самий день готуються документи і буквально протязі години вступають до шлюбу. Угу. Ну так, зазвичай це йдуть військовослужбовці. Так. Гості міста, які напевно також військово зобов'язані, але які знаходяться при частинах, які є у нас, скажімо так. Чи багато шлюбів з іноземцями? Ні, небагато. Подати заяву про шлюб чи зареєструвати народження досі можна було й онлайн. Проте після масштабної кібератаки нині є обмеження доступу як до деяких послуг на порталі Дія, так і багатьох державних реєстрів. Проте фахівці працюють, проводячи реєстрації у паперовій формі. Дати дев'яносто дев'яносто перший пемогріємса шлюпоту ж повторну видачу свідоцтв здійснюють на основі паперових носіїв актових записів, допомагає архів, де зберігають документи за більш як 70-літній період. Олена Лук'янюк Андрій Борисов Теркавік.